Далі у нас психологічний настрій дитини цілком і прямо пропорційно залежить від налаштування та психологічного настрою батьків. Вміння знаходити в собі сили, залишати спокій. Коли болить душа і в той же час показувати свої емоції від неймовірної радості, підвласно не кожній людині. Коли ми втомлюємося фізично, то наше тіло змушує нас зупинитись і відпочити. Але мозок продовжує працювати незалежно від навантаження, і ми маємо навчитись своєчасно зупинятись. Як працювати над собою? Які існують рекомендації? Нам допоможе Антоніна Козак, логотерапевтка, практикуюча психологиня, викладачка логотерапії, волонтерка з 2014 року. Прошу вас до слова, розповість про те, як знаходити маленький сенс у кожному дні.
Прошу. Доброго дня. Я дуже дякую за запрошення Лесі і Богданчику. Ми сьогодні тільки от познайомимось, але я вже про тебе знаю дуже багато від мами. І для мене, знаєте, це про крила, які іноді дають діти батькам, а не навпаки. Я логотерапевт, і зараз поясню, чим це відрізняється від логопеда, бо дуже часто нас плутають і думають, що я зараз вас буду навчати правильно говорити. То не так. Я й сама би, може, хотіла того навчитись. Я логотерапевт. Я навчалася у Відні. Це такий, знаєте, напрямок психології, який якраз працює із втратою сенсів. Якщо ви колись стикалися з працями Віктора Франкла, це психолог, який перебував у концтаборах під час Другої світової війни, то це якраз той психолог, який сказав, що якщо ми не можемо змінити обставини, єдине, що ми можемо, змінити наше відношення до них. Тому, напевно, я сьогодні тут, бо для мене це основний меседж, бо дуже часто люди приходять у мій кабінет, люди запитують в інших фахівців і мають зараз єдине питання: в чому сенс? Стільки болю, стільки потрібно сил, де знайти ці сили, де знайти, знаєте, трошки об'єднувати три категорії, які сьогодні тут знаходяться. Це лікарів, які насправді живуть служінням. Бо бути поруч з важкими діагнозами і розуміти, що інколи ти не можеш 100% виправити цю ситуацію, але ти можеш бути в цьому супроводі, в служінні людям. Це дуже важко насправді. І може прийти момент такого емоційного вигорання, коли ти дуже багато вкладаєш, а назад наче не маєш що взяти.
Емоційне вигорання може бути у батьків, особливо у батьків, які готувалися до якогось, знаєте, свого шляху, батьківства, були готові до зовсім іншого сценарію, а тут сталося не так. І ти також вкладаєш багато сил і не завжди отримуєш це натомість. Тому емоційне вигорання може приходити до батьків. Але я скажу, що от коли емоційне вигорання приходить до дітей, тут вже важче. Бо батьки насправді надихаються своїми дітьми. Вони інколи вранці єдиний сенс, щоб відкрити очі, це і є їхня дитина. Тому дуже часто, якщо в системі лікар, батько і дитина, дитина говорить про те, що я не хочу далі, отут починається важка ситуація. Бо треба спочатку так надихнути дитину на те, що є сенс навіть в цьому дні, навіть попри біль. Тому сьогодні буде таких, знаєте, кілька фраз від Франкла, від мене, як від логотерапевта, де знаходити ті сили. Скажіть мені, будь ласка, як перемикати? А, все, розберусь. Іншою? Угу. О, все є, так. Дякую. Скажу, що я думала, знаєте, як же ж почати, як розповісти, чому я на цьому шляху. Я скажу, що я навчалася в інституті відкритому, в такому університеті, де поруч зі мною сиділи ті, які мали незламний дух, ті, в яких, можливо, тіло не слухалося їх так, як, наприклад, моє, так? Але в них був такий дух, що вони, попри всі застороги лікарів, навчались, сиділи зі мною в аудиторіях і ставали психологами. І я пам'ятаю, що коли в мене був випуск, на випуск привезли хлопчину, який був повністю паралізований, працювали тільки м'язи обличчя, він міг говорити, він навчався разом з мамою. І знаєте, я тоді впіймала в собі отакий момент, ну, коли ти дивишся на людину, є таке відчуття, ну, шкода, так, що в нього такий шлях. І я вам скажу, що він зараз найкращий психолог серед нашої групи, бо хлопці, які повертаються з війни, вони не хочуть приходити до таких, як я. Вони йдуть до нього, бо він зрозуміє їх краще. Він розуміє, як це все життя, попри все, попри біль, прокидатися зранку і, як він каже, жити це життя, робити цю роботу. Зараз я розумію, що в мене немає жалю не через те, що я огрубіла, а через те, що у логотерапії ми завжди говоримо про те, що в кожній людині, попри біль і хворобу, є її здорова частина. І я тут, щоб сказати, що попри біль і хворобу, в кожного з нас, в тих, хто бореться кожного дня, є його здорова частина.
Я вам наведу так приклади цього. Скажу, що кожен з нас складається з таких трьох рівнів. Ці рівні – це фізичний рівень, кожен з нас це відчуває зараз, комусь жарко, комусь холодно, комусь боляче, комусь вже не хочеться сидіти, да? Ну, такі, тіло реагує першим і відпускає останнім, ми знаємо це. Далі є психоемоційний рівень. От кожного ранку ми вмикаємося на цей рівень. Хтось прокинувся в гарному настрої, а хтось каже, не хочеться, не хочеться навіть іти в цей день і знову, да, в ту саму рутину. А є третій рівень, про який не говорять у нас чомусь в Україні, але я вам хочу про це наголосити. Це духовний рівень. І зараз це не про віру, це про дух всередині кожної людини, про незламний дух. І я скажу, що ця конференція – це підтвердження того, що цей дух є. Є в цих неймовірних юнаках, які попри оцих два рівня сказали ні цьому життю. Я маю на чому триматися. І вони попри це все ще біля себе згуртовують стільки людей. І в кожного з нас є цей духовний рівень. Я скажу, що коли я працюю з хлопцями, які приходять з полону, знаєте, як психологи з ними працюють? Перше, що запитують, ну, там, да, як себе почуваєте. Друге, ну, якщо вас щось турбує, розкажіть, що ж там такого було, то вже, знаєте, про кваліфікацію, напевно. А третє, починають, ну, такі, знаєте, просто схема, як вести далі. А коли до мене приходить такий хлопець, я кажу, я не хочу говорити про твою біль, давай поговоримо про твою силу, бо щось тебе тримало, да? 2 роки, там, наприклад, в полоні, людина на чомусь трималась. Знаєте, на чому? На духовному рівні. Його могли фізично бити, так? Психічно ламати, але його духовний рівень, він тримався. І я скажу, що для мене ці юнаки – це підтвердження отого духовного рівня. Попри всі перешкоди в житті, вони тримаються. І зараз я тут, щоб заявити про їхню силу. Бо це дійсно про силу. Це щось неймовірне. Це те, що творить історію далі. Бо ті, хто ламаються, вони не творять історію. Вони загубляються, знаєте, в тих титрах історичних. А ті, хто можуть, попри все, зупинитися на своєму духовному, вони творять щось нове. І я скажу, що кожного разу, коли мене запитують, в чому сенс, бо Франкл говорив, що сенс є у кожному дні, в кожному моменті. І зараз ми з вами також ловимо якісь свої сенси, так? Хтось сидить поруч з людиною, з якою йому приємно сидіти, і думає, ну, напевно, сенс в тому, так? Цілий день побути з людиною, з якою тобі добре. А хтось почув нову інформацію, і в тому є сенс. Тому отаких речей, сенсів, насправді дуже багато. В кожному моменті ми з вами оці сенси можемо помічати, а можемо не помічати.
Є моменти, коли нам здається, що сенс – це має бути щось грандіозне, да? Відкрити, я не знаю, там якусь нову вакцину, створити щось таке неймовірне. Але я вам скажу, що сенси – це не завжди про грандіозне. Сенси – це інколи просто бути, просто дарувати щось від себе комусь. Бо це вищий такий, знаєте, рівень розвитку людини, якщо вона думає не тільки про себе, а про іншого. Я дуже дякую лікарям за те, що насправді у вашій роботі є дуже багато служіння. А Франкл говорив, що служіння – це дорога до сенсу. Коли ти піднімаєшся над своїми проблемами, да, вранці буває по-різному, в кожного своє життя, в кожного є якісь свої проблеми, а ви йдете на роботу, бо там вас чекають ті, кому ви треба. Це момент служіння, це момент того шляху, де ви, попри все, кажете, я знаю, заради чого я живу, бо в тому є сенс. Якщо кожного разу, коли вам здається, що сенс втрачений, запитати себе, чи є хоча б одна річ, в яку я досі вірю, повірте, вам буде ставати трохи легше, да? Буде таке відчуття, що не все втрачено, є ті моменти, в які я вірю. Якщо запитати себе, що навіть у складнощах варте мого зусилля? І я скажу, коли я працюю з такими, я завжди кажу, що це не особливі дітки, це особливі сім'ї, бо не просто так потрапляє дитина до таких сильних батьків, так? Якщо їх запитати, що навіть в складнощах варте мого зусилля, майже кожні батьки говорять, що варто, варто, і я би ще раз пройшла цей шлях, тільки щоб ця дитина потрапила до мене, бо я її люблю. А любов – це про величезний сенс. Яка сьогоднішня дія дає глибше значення, так, для мене? Що я зробила такого, що було варто мого життя? Якщо ви кожного вечора себе це запитаєте, повірте, у вас не буде емоційного вигорання, бо ви не будете в рутині працювати. Ви будете себе хоча б запитувати, так? А що такого я сьогодні зробив? Бо сенс, насправді, це не тільки філософія для кризи, це такий спосіб бачити життя. І я більше не шукаю сенс лише у великих словах, я шукаю його в тому, як я дивлюсь на людину, яку я люблю. І як відповідаю на той єдиний виклик, який чую лише я. Мені здається, що батьківські серця, вони отак і існують, бо вони бачать більше, люблять більше і знають, що, знаєте, оцей момент ніхто крім мене. Ніхто крім мене, але це дуже важливо, що в цих дітей є такі люди поруч, які відчувають ці моменти. Я тут трішки накидала таких щоденних практик, як можна себе підтримувати, коли здається, що руки опускаються.
Запитувати себе, що сьогодні дало сенс моєму дню. Бо якщо ми будемо, знаєте, бігти на такі далекі дистанції, думати, от колись десь там має бути сенс, має бути краще, має бути якось добріше для мене, отут ми втрачаємо себе. Сенс треба шукати в кожному дні. Якщо себе запитати, то є таке відчуття, що так, сьогодні було, ну, якось легше, краще, а можливо важче, але я справився. Свідомо робити акти добра. От для мене сьогоднішня зустріч – це свідомий акт добра, піднятися над своїм болем і подумати, що а чим я можу допомогти іншим. Це ж неймовірно. Так можуть тільки люди, насправді. Тим ми і відрізняємося від інших. Від інших, знаєте, видів у нашому світі ми відрізняємося емпатією і моментом того, що ми можемо піднятися над собою, щоб допомогти комусь іншому. Скільки раз ви приходили на роботу, коли трошки десь там не здужили, сил не було, але приходили, бачили людей, які вас чекають, іначе з'являлися сили. От це про оце, знаєте, що це момент того, що насправді я живу тим, що я роблю, в тому є великий сенс, і це мене інколи рятує. Діалог із совістю. Чи вірний я собі сьогодні? Я скажу, що пробачити можна всім, важко пробачити собі. Тому найважче жити відповідно до своєї совісті. Тому якщо ви живете і робите речі правильно, відповідно до своїх цінностей, так як ви вартуєте, так, от вважаєте, що зараз мені отак добре. Не слухаєте сусідів, не слухаєте інших колег, тільки зі своїм компасом зрівнюєтеся. Повірте, якщо ви ввечері будете лягати спати, ваша совість буде мовчати, значить ви провели день нормально, все добре, нічого проти своєї совісті і цінностей не зробили. Можете робити, знаєте, от оця фраза «я не можу зробити все, але я можу зробити щось важливе». Це те, що насправді тримає. Не можна все зробити, не можна всім допомогти, не можна переробити всю роботу за день, правда? Але це варто розуміти. Мій сенс поза роллю. Це, напевно, найголовніше те, з чим я сьогодні прийшла. Ми дуже часто застрягаємо в одній ролі. В ролі фахівця, так? Думки прийшли додому, а думки все одно, ви і вдома лікар, і лягаєте вдома <laughs> спадки як лікар. Мама, яка поруч з дитиною 24/7, і вона забуває, що є ще якісь ідентичності. І це зрозуміло, бо її догляд має бути завжди біля дитини. Але нашому мозку це підтвердження варто є, ви уявляєте, 24 години і тільки 5 хвилин, якщо ми виділимо на себе, тобто, якщо наша ідентичність в цю хвилину зміниться, і ми будемо не мама, не лікар, не подруга, не донька, просто людина, просто жінка, наприклад. І запитати себе, що я можу собі дати, який догляд я можу собі дати на цих 5 хвилин, що я зараз хочу. Повірте, отих 24 години помножиться просто на нуль. Ну, насправді, якщо ви 5 хвилин в день себе чесно запитаєте, хто я поза ролью, що мені зараз треба, варто це запитувати, це дає сили далі.
Яка цінність стоїть за моїми переживаннями? Кому я можу залишитись вірним попри біль? Я скажу, що найчастіше діти тримаються так, на оцьому. Вони насправді витримують більше, ніж ми навіть собі можемо уявити, але тримаються на тому своєму духовному. Заради когось, так? Заради любові, заради маминих очей, заради того, що лікар дуже вірить в нього. І що я можу в цій ситуації, так, я не можу це виправити, але що покаже мою суть? Наприклад, ніхто не знав, наскільки вони сильні. А зараз якось так приймають, знаєте, цей момент так, ну, я не можу це змінити, це якось прийшло в моє життя. Але реально оцініть свої сили, що ви робите, як ви допомагаєте, з якими викликами ви кожного дня стикаєтеся. І ви зараз тут, а це свідчить про одне. Ви змогли, насправді. Ви змогли, і у вас, можливо, і це нормально, коли є дні, коли нічого не хочеться. Є дні, коли хочеться плакати, є дні, коли ви злитесь. Є дні, коли агресія така сильна, що ви кажете, все, я навіть говорити не хочу. І це є нормальна реакція на ненормальні події. Але якщо ви можете з цього так, ну, дати тілу випустити ці емоції, а потім перемкнутися і запитати себе, а заради чого я взагалі тут? Хто чекає моєї посмішки? Хто залежить від того, щоб я сьогодні жив? Так? Хто хоче цього дуже сильно? І тоді якось така агресія спадає, і є відчуття того, що не тільки я залежний від цих людей, ці люди від мене теж залежні, бо вони мене дуже люблять, і вони хочуть, щоб я був щасливим. Сенсове пробудження, вправа на 3 хвилини, бо ми з вами всі кудись біжимо. Ну, у нас така зараз ера, ми всі біжимо. 3 хвилини вистачає для того, щоб запитати себе, що сьогодні життя чекає від мене. Бо ми всі з вами любимо запитати в життя, да? Чому я, чому зі мною, чому ось так, втомився, болить, не можу. Це також нормальні питання. Але якщо почати день не з запитань до життя, бо до вас ніхто не прийде і не постукає. Життя, ну, знаєте, ніг немає, в домівку не постукає і не скаже відповідь на ці запитання. Якщо ви себе спитаєте, що сьогодні чекає життя від мене, це вже зовсім інше, та, налаштування на день. І тоді кожен для себе вирішує, що сьогодні він буде, наприклад, присутній в кожній розмові. Не, знаєте, не на автоматі, коли ти гортаєш телефон, а біля тебе сидить людина, говорить, і ти насправді не чув тої розмови, бо ти весь був в своїх думках. А якщо ти сьогодні пообіцяєш, що а от сьогодні я буду для людей, яким я потрібен, я буду ввімкненим. Сьогодні я подарую комусь увагу, сьогодні я подарую комусь посмішку, сьогодні я витримаю цей день з гідністю. І це зовсім інше налаштування. Таких налаштувань може бути багато.
Ще одна така міні-вправа – назвати ситуацію, яка є складною для вас, і що в цій ситуації все ще у ваших руках. Іноді людина не може змінити щось фізично, не може щось змінити емоційно, але духовно може змінити і сказати, що попри все, я залишаюсь людиною. Попри все, я залишаюсь хорошим сином. Попри все, я залишаюся класним пацієнтом. У мене є такі, які кажуть, знаєте, я настільки люблю свого лікаря, що коли лікар приходить і каже, як ти там? Каже, мені навіть не хочеться йому там нічого такого казати, бо нічого не змінилося, а він нехай краще піде з моєї палати, так, знаєте, з такими думками, що він молодець, він справився, нехай хоч за мене сьогодні не думає. Я кажу, ну ти прям герой, так, да, пошкодував лікаря, він тепер має думати, що ж таке, чого він мовчить і нічого не каже. Але оцей момент, що сьогодні в моїх руках? Так, посміхнутися людині поруч, або вислухати людину, або просто побути в цьому дні без якихось очікувань до себе. Ми так багато, насправді, тих очікувань ставимо перед собою. Яке гідне ставлення я можу обрати? Як я можу дозріти через цю ситуацію? Сенс – це не уникати біль, а перетворювати біль на цінність. Я сьогодні тут не для того, щоб сказати, що болі немає, і принести вам, знаєте, позитивний позитив, бо то буде неправда. Бо ця конференція про те, що біль є, вона серед нас. Люди, які живуть з цим кожного дня, вони неймовірні люди. Ви неймовірні люди, якщо ви з цією темою працюєте. І я скажу, що якщо вам здається, що всі ваші дні – це просто рутина, то знайте, що кожна маленька ваша дія може мати сенс. Наприклад, коли ви складаєте постіль, ви можете злитися, бо хтось там її не застелив, або застеляти і казати, ну клас, застеляю, бо в мене є постіль і є дім. Вже добре, я сьогодні виспався. Телефонний дзвінок як акт любові, приготування їжі як турбота, так, мені є про кого потурбуватися, черга як тренування терпіння. Я люблю черги, колись не любила, бо я дуже швидка людина. А в чергах тепер стою, думаю, о, комуналку заплачу, переписуюся тим, кому там не відповідала, потім так раз-два, і вже черга підійшла, я думаю, ще б трошки, я отут не все ще зробила. Тому насправді сенс можна впіймати у кожному моменті, подумати, так, як це можна для себе використати. Швиденько, бо я, бачите, наготувала тут, я насправді дуже чекала зустрічі з вами. Які є шляхи до сенсу? Творити, щось творити, робити, це не обов'язково малювати або ліпити, робити щось для цього світу, дарувати щось світу. Тобто, що ти віддаєш цьому світові. Так, коли ти робиш це, в тебе є відчуття, що в твоєму житті є сенс. Є Шлях переживання. Що я можу глибоко відчути, полюбити, чим захопитися. Це, знаєте, те, що ви можете взяти від світу. Попри все, ви берете багато любові, бо тут, попри біль, є дуже багато надії, любові, людей, які поруч, яким не байдуже, а це теж дуже важливо. Не бачити тільки одну біль, а бачити, що попри це все є люди, яким не байдуже. І є третій шлях, шлях ставлення, як я можу зберегти гідність, навіть коли не все в моїх руках. Сьогоднішня конференція – це один із шляхів до пошуку сенсу. Тобто я не можу змінити все, але я можу зібрати людей, які зможуть допомогти одне одному, які будуть відчувати, що вони не одні, які наберуться десь знань, десь практики, а десь просто побудуть в оточенні одне одного і зрозуміють, що не я одна, да, з такою проблемою, не я один лікар, який не все знає щодо цих викликів. І це важливо. Тому можна обрати не один шлях, можна всіма трьома йти. Богдан робить неймовірні речі, навіть сьогоднішнє лого, яке я бачу, це ж теж про творення, те, що ти твориш своїми руками, те, що чим ти дивуєш світ, так? Чим ти показуєш цьому світові, скільки тих талантів є всередині тебе. Тому, знаєш, ну, ти живе підтвердження того, як можуть сенси вживатись в одній людині, всі три шляхи ти використовуєш. Ти неймовірний, дякую тобі за це. Домашнє завдання для кожного з вас – чисто попробуйте пожити тиждень з таким сенсовим контрактом для себе. Найближчих 7 днів запитати, що від мене сьогодні чекає життя, кожного вечора запитати, що я зробила, щоб жити змістовно сьогодні, і один раз на тиждень подарувати комусь щось, що має сенс. Розмова, допомога або увага. Наостанок, там ще багато слайдів, але, знаєте, щоб не затримувати вас, скажу одну річ. Я коли не була ще логотерапевтом, а була просто психологом, в моєму житті сталася така не дуже так хороша подія, я її зовсім не чекала, я стикнулася із втратою. І я скажу, що втрата здоров'я, вона переживається точно так само, як втрата фізичної людини, бо мозок не сприймає якось по-іншому, тобто ти переживаєш все те саме. В моєму житті була неймовірна людина, і в мене були з нею ритуали. Зранку і ввечері ми зідзвонювалися. І ввечері, одного вечора я вирішила, що в мене сьогодні так багато справ, я якось відкладу, поговоримо завтра. А завтра для цієї людини не настало. І я пам'ятаю, що, будучи психологом, я дуже злилась на фразу Франкла тоді, що все має сенс. Думаю, ну який сенс? Ну тобто, який може бути сенс в цьому? А потім пройшло багато років, і я зрозуміла, що я винесла основний урок із цього. Я вирішила жити своє життя по-іншому. Тобто ти не можеш змінити ситуацію, ти можеш змінити обставини. Я вирішила говорити людям речі, які от я зараз вважаю, що треба сказати. У мене є такий девіз по життю, він називається «Встигни сказати», бо я колись не встигла.
І я скажу, що зараз я теж так живу. Хочу вам встигнути сьогодні сказати, що тут зібралися дійсно люди, які своїм життям засвідчують, що сенс існує попри все. Своїм життям засвідчують, що служіння іншим людям – це найважчий вибір, який можна взяти в житті. Але це найближчий шлях, щоб знайти сенс. Бо тільки в служінні ви розумієте, що ви не просто людина, ви той, хто може допомогти, той, хто може піднятись над собою і подивитись, а кому я сьогодні ще треба. Тому ділюся з вами лайфхаком, так? Встигне сказати, працює класно. Інколи, коли я приходжу в нові якісь там команди, вони думають, якийсь такий дивний психолог побачила і вже розказує, яка класна сукня, який в нього класний голос, і оце все. А я кажу, коли вони до мене звикають, то вони розуміють, що насправді я дуже спішу жити. Бо ми всі з вами, знаєте, ну, в такій позиції, що рано чи пізно ми будемо мати кінцеву точку. І треба встигнути набутися разом, як каже Ліна Костенко, і встигнути сказати все хороше, що ти хочеш сказати людині. Тому я хочу сьогодні вам встигнути сказати все хороше, бо погане воно якось дуже швидко запам'ятовується і дуже легко вилітає, знаєте, раз і все, вже все сказала. А я хочу хороше сказати. Тому дуже вам дякую неймовірним людям, з таким неймовірним сенсом всередині. Притча, в яку я дійсно вірю, діти приходять до нас не просто так, діти приходять до тих, хто може витримувати, навіть якщо здається, що я не мала сил на те все. Чому? Да? Хто вирішив, що я можу? Хто вирішив, що в мене є сили? Ніхто не запитував цього, але ви справились. Бо попри все, навіть якщо вас це ніхто не запитував, ви дуже гарно справляєтесь з цією місією. Такі неймовірні діти приходять до нас, щоб навчити безумовної любові. Бо коли дитина запитала, що вона хоче прийти на цю землю, щоб навчити людей любити без умов. Ну і так Бог сказав, дуже важке завдання, як може людина любити без умов. Але тоді вирішив, що тоді вона буде мати особливе крихке тіло, неймовірну душу, і завдяки цьому мама і тато будуть любити її не за досягнення, а просто так. Завдяки таким дітям лікарі навчаються бути не лише фахівцями, а людьми з великим серцем. І завдяки таким неймовірним дітям світ стає м'якшим. Ну, бо ми маємо навчитися жити, та? З такими м'якими, неймовірними людьми, з неймовірною душею і серцем. Тому душа сказала, що готова. І я скажу, що ми бачили, так? Ви всі 5 днів бачили ці неймовірні душі, ці хлопці сиділи тут. І я дякую, Богданчику, за твоє неймовірне серце, за те, що ти робиш, бо я хмельничанка, я слідкую за Богданом, і я неймовірно тішуся, що я його знаю. Я хвалюсь, насправді, тим, що у нас в Хмельницькому є такий неймовірний хлопець, який робить неймовірні двіжухи, як я кажу, бо це ж треба оце все, знаєш, закрутити навколо себе. І дуже класно, що ти потрапив в ту сім'ю, де мама така легка на підйом до цих двіжух. Дуже дякую, насправді, за те, що ви робите. Моя улюблена фраза «Обіймаю всім серцем». Дякую за те, що сьогодні, знаєте, так на трішки поринули в логотерапію. Я думаю, що якщо, знаєте, я без великого его, якщо не я, але тут, в просторі, ви точно знайшли сенси для себе. Нехай то буду не я для вас, але я буду тою людиною, яка наштовхне вас до того, щоб прислухатись до свого серця, пошукати ті сенси в сьогоднішньому дні. Дуже дякую.